Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Ми продовжуємо збір коштів на два безпілотники Shark. Ви бачите ку ар-код і мож-, маєте можливість задонатити будь-якого, ем, часу, будь-якого дня, е, мало чи трош-, трішечки більше. Е, кожна гривня дуже важлива. Хочу, е, подякувати всім, хто задонатив на даний момент. І ми маємо на монобанці зараз вже майже шістсот тисяч гривень. Це дуже добре. І маємо на Paypal вже дві тисячі сто шістдесят шість доларів, десь так. Е, особливо дякую Маркіяну Тараканову. Він задонатив від молодят та гостей весілля. Артуру Снідану, моєму, моєму другу з Аризони, теж дякую. Сергій Будницький задонатив таку огромедну суму. Він проживає зараз на Кіпрі. І я з ним бачився, коли був на Кіпрі десь у, а, у вересні, одинадцятого вересня якраз був. Так, і особлива подяка всім нашим пілотам, таким Юрію, Сергію, Кирилу. І продовжую розсилати, е, призи за надані донати. Сьогодні я відправляю, е, Бригітті Борс, от в цьому пакетику я відправлю два патчі, я відправлю настольний календарик, такий буклетик з фотографією, декілька поштових листівок і фотографію, який, яку мені, е, надав, е, в городі, польському місті Жешов. Ми, мені подарували такі фото, так що зараз вона буде у Бригітти. А зараз я хочу, ось тут у мене на екрані є декілька запитань, і я, е, швиденько відповім. Ем, багато запитань, це багато запитань про літаки, які залишилися в Україні. Ще раз говорю, зараз війна. Я все розповім вам після закінчення війни про кожен літак. Це стосується і двох Ан сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, про який із них Воло-, е, Володимир, е, мене запитує. Все розповім, але потім, не зараз, не на часі. Про Ан двадцять два і інші літаки. Тому що, ну, у кожного літака, е, е, свої особливості, свої особливості відновлення, і, е, це... Я також це просто небезпечно розповідати, де, в якому стані вони. вони.
А, про літак в Торонто, а вже ж. Ви дуже запитуєте, що з літаком в Торонто, коли там <laughs> ми його заберемо, чи на запчастини розберемо. Ну, не все так просто, я вам це відповідально говорю, тому що питання сложне, дуже складне, і його треба вирішувати. І зрозумійте, на це піде не один рік. А, і ще, да, багато питають там про птахів час від часу. Ну, ми виконуємо польоти, це природа. Птахи, вони, так сказати, вільні, вони мають літа, можуть літати будь-де. І наша е, така основна мета якось з ними розійтись на злітно-посадковій смугі. Ми це робимо, е, приймаємо деякі міри для цього. Так що е, з птахами це небезпечно, але ми за цим пильно стежимо. Е, далі, Ігор Рубцов питає, а, ви літаєте на різних літаках, може у кожного літака є якась своя особливість, як у людини особливості характеру. Враховуєте ли ви індивідуальні особливості кожної машини? А вже ж ми на зараз маємо п'ять Русланів. Кожен Ruslan, ну, він трохи відрізняється один від одного. Ну, ну, ми маємо модернізовані Руслани і немодернізовані. Це чотири члена екіпажа і шість членів екіпажу. А, також обладнання кожної машини трішечки відрізняється, але пілотування і е, все інше це абсолютно однакове. Але треба, треба вже ж знати особливості кожної машини. Ми приходимо кожен раз, коли перший, ну, перший раз на літак попадаємо, ми е, знайомимося, дивимося ще раз, яке обладнання, і ще раз е, уточнюємо особливості у технічного составу, наприклад, і потім працюємо. А що робити? А Бріта а, питає мене, було у прошлому відео я показував, як ми зустрілися в Африці з нашими колегами е, на фінальному розвороті. Було чи для мене це несподіваністю? Та ні, ми чекали, ми знали, а вже ж, і готувалися, що таке можливо. І саме головне, що е, керівник польотів це добре, добре, добре бачить, і він все робить для того, щоб ми, от як я показав, так ми і розійшлися. Сьогодні теж буде цікаво, опять же, Африка. Джері Кокоран питає, а, які обмеження для польоту відпочинку для льотного екіпажу, які вимоги до відпочинку ну, ґрунтуються до часу польоту, який ефект від додаткового пілота? Я коротенько дуже скажу. Екіпаж який стандартний, наприклад, чотири члени екіпажу чи шість членів екіпажу немодернізованій машині, дуже обмежений час. Це не більше дванадцяти годин робочого часу в день. Якщо ми робимо, доповнюємо пілотом, навігатором, інженером екіпаж, ми вже можемо працювати вісімнадцять годин в день. А коли ми робимо подвійний екіпаж, от на модернізованій машині чотири члени екіпажу, ми літаємо восьміром. Це два командири, два пілоти, два навігатори, два інженери, і ми вже маємо можливість працювати двадцять годин. Ну, ось такий ефект. А вже ж, і потім для відпочинку, як правило, ми відпочиваємо після кожної доби праці рівно стільки, скільки працювали. Якщо працювали вісімнадцять годин, не менш вісімнадцяти годин ми відпочиваємо у готелі. І ще дуже багато мене запитують постійно про, ну так, підіймають мовне питання. Чому ми розмовляємо в кабіні російською мовою? Зараз я хочу раз і назавжди підвести це цією відповіддю, щоб запитань більш не було. На роботі, наприклад, в офісі, ми спілкуємося українською, російською, англійською, німецькою мовами. Всі документи в нашій авіакомпанії написані українською і англійською мовою. В літаку керівництво польотної експлуатації написано російською мовою, тому що літак ще був народжений у ті ті часи давнишні. Тому ми в літаку стосовно роботи спілкуємось російською мовою і англійською. Наравні ми спілкуємося з керівником, керівником польотів англійською мовою по всьому світу. І так роблять всі екіпажі. І е, в літаку це, ви повинні розуміти, чому ми російською мовою спілкуємося, це безпека польотів. Якщо хтось бажає бачити або не бачити наші літаки, тому що з ними щось трапилось, тому що непорозуміння в екіпажу із-за використання не тих термінів, які прописані в керівництві польотної експлуатації, це небезпечно. Ще раз говорю, це небезпечно. Тому прошу всіх, хто мене питає, тут і Фаріон е, спам'ятали. Мені таке враження складається, що ті, хто підіймає це питання, вони бажають розвалити е, наш колектив, розвалити наші авіакомпанією. Тому дуже-дуже прошу, я не буду більш відповідати тим людям, хто задає такі питання, чому російська, чому не українська, е, прибігти за допомогою до Фаріон. Ми знаємо, що робити. Будьте впевнені, ми робимо все для того, щоб Україна наша перемогла. Тому ми розмовляємо, літаємо, виконуємо польоти і розмовляємо російською мовою. Дуже велике в мене бажання, не пишіть, будь ласка, про це. Ми знаємо, що робити. Ми патріоти. Ми робимо все можливе, щоб країна розвивалася, країна була незалежною. І ми там, де потрібно, спілкуємося той мовою, якою нам необхідна в даний момент. Гадаю, мовне питання закрите. Все. А зараз політаємо. Дуже е, знову цікавий політ в Африку. Чому цікавий? Ну, ми прилетіли в аеропорт, і якраз близько до відкриття його, і таке невеличке скупчення літаків, і нам запропонували стати, е, ну, очікувати, спеціальна зона. І це була добра нагода потренуватися і подивитися, як працює наша навігаційна машина. Зараз я вам покажу, я трохи відсунусь. І е, е, дивіться, оце наш літак красненький летить. Ми входимо в зону очікування. Е, зараз ми вписалися. Інший літак літає, теж чекає. Ось ми вписалися в зону очікування, і в цей момент е, керівник дає, можете виконувати заход на посадку, і ми пішли е, виконувати цю посадку. Так, дуже цікаво. Ми ще раз, ви бачите, навігаційна машина дуже-дуже надійна, тому ніяких проблем. Е, повернувся на місце. А зараз ви подивитесь відео. Воно починається вже з моменту, коли нам е, дали добро на виконання заходу на посадку. І ви побачите, як працює екіпаж. Надійно, безпечно і дуже злагоджено. Пілотує пілот другий Сергій. Якось я його показував, у мене було інтерв'ю з ним, він тоді ще працював бортовим радистом. І ви бачите, за декілька років Сергій вирос до пілота і виконує польоти. Так що дивимось.
Alpha Delta Bravo five eight six seven, descend three thousand feet on Q N H one zero one three. Clear for approach, report establish on V I L S.
Хорошо, снижайся, убирай.
Ascend three thousand feet.
И выполняем разворот вручной на посадочный.
Established localizer
Э, да, заход ставим. Все, Есть.
Пусть, пусть машина откроется.
Не, а зачем нам разрешили, мы покороче. А, ты спрямил, да? Ну ладно, уже мы увидели, как красиво рисует, красиво выполняет. Сейчас мы также вот красиво по этой линии выйдем на посадочный, снижаемся три тысячи.
три тысячи снижаемся. Эшелон воды перехода с четыре.
А видишь, нарисовала линию, он сразу спрямил, когда на это, оно моментально из зоны выход делает.
Это э, exit подтвердил.
Да.
Вот так вот exit рисуется.
Да, да. Да, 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 да. То есть он сам это... Ну, я чуть-чуть поторопился, получается.
Эшелон перехода десять тринадцать семь пять два.
Все, читаем карту.
Выполняем карту на эшелоне перехода.
Штурман десять тринадцать семь пять два, четыре двести в снижении три тысячи.
Право десять тринадцать, четыреста.
десять тринадцать, четыре тысячи, снижаемся три.
семь пять два с половиной установил.
семь пять два и ноль.
ноль установил.
Карты выполнены. Боковые две мили.
Отлично. Еще рано. Э, ну, мы ж, вот это сейчас мы... Ну, хоботок, видишь, показывает, мы уходим прямо на посадочный курс.
Э-э, посадку нажимали?
Нажато у нас, уже нажато, она нажата.
Да, нажато, да, нажато.
Да-да.
При постановке в заход загорается посадка.
Да, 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 заход поставили. Подходим три тысячи.
Точно так.
три тысячи, горизонт. Пока э, потерпим с выпуском. Через пять миль выпустим закрылки пятнадцать, через десять шасси.
Calling tower.
Удаление десять.
Шасси выпустить.
Шасси выпускается.
Две мили до входа в глиссаду.
zero four four Charlie eight.
Шасси выпускается.
Сейчас, все, все, выпускается. Яркость. Яркости все добавили. Так.
Шасси выпущено, створки закрыты.
Кран нейтрально. Смотрим тормоза.
Готов проверки.
Charlie one one four Charlie three.
Одна миля до входа в глиссаду.
Хорошо.
Контроль прошел по посадку норма.
Так, похоже, у меня глиссада не рабочая.
Charlie three, four China one one two.
Закрылки выпускаем тридцать.
Закрылки тридцать выпускаем.
Пол, полмили до входа.
Пробуем. Хорошо.
шесть миль, две двести двадцать, курс глиссада.
П М Г в норме.
пять миль, тысяча девятьсот.
Он взлетел самолет. Пока не торопись добавлять.
Alpha Delta Bravo five eight six seven, four miles localizer, runway zero one.
Alpha, Alpha Delta Bravo five eight six seven Tower, runway zero one, clear to land, wind zero eight zero degrees nine knots.
Clear to land, Alpha Delta Bravo five eight six seven.
Посадка разрешена, полоса ноль один.
Принято. Продолжаем заход.
one one two, taxi gate Tango three.
Gate Tango three, Mauritania one one two.
три мили, тысяча двести шестьдесят, курс глиссада.
Высота триста.
Стабилизированный, добавь чуть-чуть.
две мили девятьсот сорок футов. Курс глиссада. Полторы мили.
Фары посадочные включил.
Inside.
сто пятьдесят.
Давай, руды взял.
Отдал. Оценка.
Полосу наблюдаем.
Traffic line up runway zero one behind and wait, S I B one zero four.
Сейчас.
ЗМГ, ПМГ.
Я чуть не, это я так чуть-чуть.
Э-э, решение.
Садимся.
Включаю автопилот.
Отключаю.
шестьдесят.
РВ полста. сорок пять. сорок. тридцать пять. тридцать. двадцать пять. двадцать. пятнадцать. двенадцать. десять. девять. восемь. семь. шесть. пять. четыре. три.
Птички, блин.
два. один.
ноль реверс.
Скорость двести десять.
Реверс включил.
четыре на реверсе.
сто семьдесят.
Реверс максимальный параметр в норме.
сто пятьдесят.
Реверс
сто тридцать.
Реверс ноль установил. Добирать надо. Плюнули.
сто десять.
Alpha Delta Bravo five eight six seven, Tower forget Charlie three.
Okay, via Charlie three, Alpha Delta Bravo five eight six seven.
Следующее.
Давай, да, я взял управление, ты повыключаю все.
Скор- Скорость пол, полста.
Хорошо.
Runway vacated.
Alpha Delta Bravo five eight six seven, runway vacated, Charlie three.
one hundred degrees eight knots.
Clear for takeoff runway zero four, uh, runway zero one, S I B one zero four.
Стоять, жди. Взлет дали.
Delta Bravo five eight six seven, taxi, continue taxi by Alpha one to gate two three November.
Alpha one to gate two three November, Alpha Delta Bravo five eight six seven.
Отдал управление, сейчас вправо.
Взял управление.
Четыре на прямой тяге.
Хорошо.
Alpha one на two three November.
Это правее, немножечко правее. Вот где тягач стоит, вот в тот район. Сейчас развернемся и ждем человека. Еще правее бери.
Беру.
Бери, и сейчас будем ждать, пока кто-то приедет встречать. Ничего не, мы вот, мы сейчас ты нос разверни и жди. Нету, видишь, встречающего нема. Еще чуть-чуть, еще, еще, еще. Останавливаемся. Все, дождемся, когда кто-то приедет. И...
Стояночный.
Ну, на стояночную.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, тому що обов'язково далі буде. До побачення!